Французький кіш – це неймовірна смакота, хоча і не самий простий рецепт. Більше годиться для свят, так як трішки провозитись з ним доведеться. Але результат того вартий. Тому, якщо готові, ставимо вподобайку і погнали готувати. Беремо борошно і холодне масло, яке нарізаємо шматками у борошно, або можна натерти на тертці. Та розминаємо руками в крихту. Це може зайняти 2, 3, 4 хвилини. Тісто має стати водночас і липким, і водночас кришитись, як мокрий пісок. Вливаємо молоко, розбиваємо яйце, додаємо сіль та замішуємо тісто. Воно може здаватись липкуватим, але це нормально, більше борошна домішувати не потрібно. Замотуємо у харчову плівку і відправляємо його на півгодини в холодильник. Для начинки на олію обсмажте нарізану цибулю 3 хвилини. Додаємо куряче філе, яке нарізаємо невеликими шматочками, всипаємо сіль та перець і готуємо, перемішуючи 6-7 хвилин. Додаємо гриби, перемішуючи, готуємо до повного випаровування рідини. Коли грибів багато, це може зайняти 12-15 хвилин. Дістаємо тісто з холодильника, припиляємо борошном та борошном протріть качалку і розкачуємо тісто, яке має бути дещо більше за розмір форми для випічки. Перекладаємо форму, роблячи бортики, і зрізаємо зайві частини бортиків. Проколюємо дно виделкою, щоб при випічці тісто не здувалось. Кладемо пергамент, викладаємо вантаж. У мене це пшоно, і випікаємо при 180 20 хвилин. Вантаж потрібен, щоб тісто при запіканні не здулось. Після випічки вантаж можна назад пересипати і потім з нього щось приготувати. Більше він нам не потрібен. Беремо яйця, вершки і обов'язково до вершкового соусу брати мускат. І все збиваємо. Тепер в форму вкидаємо начинку, яку розрівнюємо рівномірно. Заливаємо вершки, а зверху присипаємо тертим сиром або ще краще моцарелою. Беремо помідорки черрі, викладаємо половинки зверху. Ще красивіше, коли помідорки разом з зеленню. Виглядає дуже презентабельно, як у ресторані. Випікаємо при 180 40-50 хвилин і готово. Але відразу не ріжте пиріг, дайте йому трішки охолонути. Тоді кіш стабілізується та не буде розвалюватись, а триматиме гарну форму. Всім смачного!